тридцять один відсоток опитаних обрали б президентом зараз Зеленського, двадцять п'ять відсотків Залужного. Решта голосів, а це ну, майже половина, розпорошилась між іншими прізвищами від шість і п'ять відсотків у Порошенка і Буданова до одного відсотка у, о боже, цей електорат не факт, що витравить звідси навіть російська ядерка, у Юрія Бойка. Тож, якби у списку було їх лише два, два зе, Залужний цілком міг би Зеленського випереджати. Але більш показовим є інші цифри цього опитування. Ось з цього графіка більшість тих, кого питали на гіпотетичних парламентських виборах, обрала би неіснуючу партію Залужного, який ще навіть не заявив про те, що збирається в політику. двадцять два відсотки обрали б неіснуючу партію Залужного і лише чотирнадцять відсотків майбутній блок Зеленського. Для контексту, в дев'ятнадцятому році партія Зеленського набрала за списками сорок три відсотки. Це гарантувало їм більш ніж сто двадцять мандатів і разом із мажоритаркою першу в історії монобільшість. Тоді жартували, що виборці проголосували б за будь-яку табуретку, на якій було написано «Слуга народу». Напівжартували, бо таки багато хто з обраних виявився реально табуретками, як показав час. Особливо яскраво останнє голосування за ліквідацію НАБУ і САП, а після чарівного пенделя за реставрацію НАБУ і САП. Але не про них тепер. Ще раз, зараз велика кількість людей авансом готова аналогічно підтримати будь-який проект, за яким стоятиме прізвище Залужного. Ще навіть не існуючий, ще навіть не заявивши про свій похід в політику.